В Україні триває вступна кампанія до вищих військових навчальних закладів. Це можливість здобути безкоштовну освіту, обрати професію офіцера та отримати гарантований старт кар'єри у секторі безпеки й оборони. Інструктор з рекрутингу першого відділення Охтирського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Сергій Луньов наголошує на перевагах військової освіти.
Це безкоштовне та практичне орієнтування навчання, сучасне медичне забезпечення, стабільне грошове забезпечення у вигляді стипендії, навчання у викладачів із реальним бойовим досвідом, АТО, ООС та повномасштабне, поглиблене вивчення англійської, повноцінне якісне харчування та повне забезпечення речовим майном, формою і взуттям. Курсанти мають доступ до сучасних навчальних і спортивних комплексів.
Уже з першого курсу курсанти отримують близько 10 тисяч гривень на місяць, безкоштовне проживання та триразове харчування. Після випуску – диплом державного зразка, офіцерське звання та гарантоване працевлаштування.
Після завершення навчання випускники отримують диплом державного зразка, гарантоване працевлаштування та можливість реалізувати себе як у військових частинах Збройних сил України, і інших військових формувань, так і в цивільному житті, у тому числі за кордоном.
Для вступу необхідно звернутися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, пройти військово-лікарську комісію та подати необхідні документи. Детальнішу інформацію можна дізнатися у першому відділі Охтирського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки за телефоном 066 500 83 03.